Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Зимово-весняний період – це найкращий час підготовки рослин до наступної вегетації. І сьогодні ми поговоримо з вами про обрізку кущових ягідників, а саме смородини і порічки. Цікавий факт, що ягоди смородини і порічок містять вітаміну С в чотири рази більше, ніж всім відомий лимон. І здавна вони є незамінними в раціоні та народній медицині. А чи замислювались ви колись походженні назв цих культур? Чому саме смородини і порічки? Назва смородини походить від давньоруського слова смрад, яким позначали будь-який сильний запах, не обов'язково неприємний. Адже всім відомо, що листки, стебла, бруньки та плоди смородини дуже ароматні. Натомість порічка не має такого сильного характерного запаху, як смородина, і її назва сформувалася від сполучення двох слів «по річці», тобто це кущі, які росли вздовж річок. Тож давайте сьогодні розглянемо, як правильно формувати та обрізати ваші кущі смородини й порічок для того, щоб отримувати високі врожаї якісних ягід. Ми з вами біля куща порічок, якому десь близько п'яти років, тобто це повністю сформований кущ, і зараз я покажу вам, як його потрібно обрізати. До речі, як здогадатися, це смородина чи порічки, коли ми не маємо ні листків, ні плодів? Є декілька способів. Перший – це по корі. В смородини кора блискуча і така ніби трохи із сріблястим відливом. Порічка ж має матову кору і іноді присутнє відшарування верхнього шару. Але найпростіший спосіб визначення, смородина перед вами чи порічка – це відламати бруньку і розтерти. Брунька смородини має яскраво виражений характерний запах, порічки цього запаху не мають.
Отож, з чого ми починаємо обрізку кущів смородини та порічок? Найперше видаляємо всі сухі гілки, також ті гілки, які мають горизонтальне положення і лягають до землі. Потім ми видаляємо гілки старші чотирьох років, це для смородини, і гілки старші п'яти років для порічок. Також видаляються всі слабкі прирости, а також ті прирости, які загущують кущ. Кожного року ми лишаємо три-чотири найсильніші однорічні пагони для постійного оновлення куща. Давайте зараз я вам покажу, як це відбувається. Найперше видаляємо ті, які у нас розміщені горизонтально, адже під вагою плодів вони будуть ще більше нахилятися, торкатися землі, і ягоди будуть брудні, некондиційні і можуть більше уражуватися різними грибковими хворобами. Паралельно видаляємо слабкі прирости, ті, які загущують кущ. В дорослому кущі смородини і порічок може бути близько шістнадцяти гілок різного віку. Але з мого власного досвіду можу сказати, що можна формувати кущ із меншою кількістю гілок. На що це впливає? Чим більше гілок у вашому кущі, тим більше поживних речовин, а, він потребує. Ягоди можуть бути дрібніші. Відповідно, чим менше плодоносних гілок у вашому кущі, тим крупніші ягоди і більш виповнені грона формуються на них. До того ж, кущ, в якому менша кількість гілок, він краще освітлюється і краще провітрюється. Це перешкоджає певному поширенню грибних захворювань, адже саме відсутність нормального провітрювання куща сприяє розвитку різних грибних захворювань. Зріз робимо в рівні з поверхнею землі. З нижніх сплячих бруньок будуть утворюватися пагони заміщення, які в наступні роки закладатимуть плодові утворення і на них уже формуватиметься урожай. Сильні прирости у нас ось такі довгі, рівні, близько там, вісімдесят-сто сантиметрів. Якщо приріст двадцять-тридцять сантиметрів, там, до п'ятдесяти, він вважається слабкий. Звісно, якщо у вас немає сильних приростів метрових, ви лишаєте те, що у вас найсильніше. Слабкі видаляємо. Орієнтиром нормальності приросту може бути не тільки його висота, а й товщина. Тобто, якщо ваш приріст достатньо довгий і за товщиною наближений до олівця, такі прирости ми залишаємо. Але потрібно враховувати, що товщина однорічного пагону може бути сортовою особливістю. І пагін може бути довгим, але достатньо тонким. Знову ж таки, на це впливає також і умови поточного року. Якщо було достатньо вологи і ріст був активний, приріст буде хороший. Якщо було сухо, недостатньо поживних речовин, прирости будуть тонкими і слабкими.
Також звертаємо увагу, дуже часто буває так, що е, нібито нормальний приріст, але верхівка така засохла. Це свідчить про ураження склівкою або ж якимись грибними хворобами. Такий пагін наступного року, швидше за все, просто засохне. Іноді буває так, що гілка не стара, але вона в нас виходить за межі ряду або відхиляється досить горизонтально, тоді ми її можемо просто не повністю видаляти, а перевести на більш вертикальний приріст. Дуже часто ви можете помічати на своїх кущах гілки, які мають слабкий ріст і з часом засихають. Це є першою ознакою ушкодження рослини склівкою. Як же визначити, що це саме вона? Все дуже просто. Зрізаєте гілку, і серцевина буде чорною. Чому так відбувається? Склівка відкладає яйця, і личинка пронизує деревину, таким чином призводячи до її відмирання. Стебло всередині стає ніби пусте. От тут я хочу вам продемонструвати уражене стебло склівкою, і тут якраз пощастило впіймати винуватця цієї ситуації. Я розрізала якраз саму гусінь. Якими ж можуть бути засоби захисту від цього шкідника? Найпростішим і найдієвішим є щорічна санітарна обрізка. Всі слабкі, слаборослі або ж ті, які почали всихати, стебла ми вирізаємо, не залишаємо їх на кущі. Досить складно боротися зі склівкою хімічними засобами захисту, тому що вона має обмежений період льоту і іноді важко це спрогнозувати і зафіксувати. Тому ми бачимо пошкодження рослини уже постфактум, коли личинки зруйнували серцевину пагона. Коли ж найкращий час для обрізки смородини та порічок? Оскільки це культури, які починають свою вегетацію рано навесні, то кращим рішенням буде осіння або ж зимова обрізка. Осінню обрізку ми починаємо після листопаду, тому що більш раннє обрізування кущів може спричинити повторний ріст. Зимову обрізку проводимо лише за температури повітря вищої, ніж мінус десять градусів Цельсія. Після обрізки не забудьте зібрати гілки і винести їх подалі від ваших кущів для того, щоб перешкодити потраплянню шкідників та хвороб і повторного зараження ваших кущів. До речі, гілочки смородини, особливо однорічні прирости, можна поставити в воду, коли бруньки почнуть розпускатися, зробити з них дуже смачний трав'яний чай.
Ну що ж, гілки зібрали, але для того, щоб ваші кущі були здоровими і урожайними, потрібно уникати певних помилок та стереотипів. Перший і головний стереотип полягає в тому, що кущі після садіння не обрізають. Дехто з людей думає, що достатньо привезти саджанець, посадити його і чекати на плоди. Але це призводить до того, що в перші роки не формується достатня кількість пагонів заміщення і в подальшому кущ не буде достатньо сформованим і розгалуженим. Як це відбувається? Уявіть, ви купили саджанець смородини, посадили його і не провели зрізування усіх пагонів на нижні дві-три бруньки. В поточному вегетаційному періоді рослина буде витрачати поживні речовини для того, щоб закладати генеративні утворення на тих пагонах, які у вас вже є. Відповідно, пагони заміщення або взагалі не ростимуть, або ростимуть слабкими. Тому, будь ласка, звертайте увагу і не пропускайте обов'язково післясадивне обрізування ваших кущів. Наступною помилкою або ж стереотипом є весняна посадка кущів смородини і порічок. У дуже багатьох людей саме навесні пробуджується бажання щось посадити, привести до ладу свій сад. Але смородина і порічки – це культури, які мають дуже ранній початок вегетаційного періоду. І раннє весняне садіння не є оптимальним для цих культур. Адже як тільки температура ґрунту підвищується до п'яти градусів Цельсія, коренева система починає активно споживати вологу і в рослин смородини і порічок починається сокорух. Весняна посадка є дуже стресовою для цих культур і знижує активність ростових процесів протягом вегетаційного періоду. Третій стереотип полягає в тому, що ще й до сих пір дуже багато людей вважає, що смородина і порічки не потребують щорічної обрізки. От росте собі кущ, хай собі росте, поки не постаріє, і потім його вже через вісім-десять років омолоджують. Вони вважають, що таким чином за рахунок більшої кількості гілок вони отримують більший врожай ягід з куща. Але це хибне твердження, оскільки більша кількість гілок не дорівнює кращому врожаю. Кущ без обрізки стає загущеним, в ньому розвиваються хвороби і шкідники, І генеративні утворення гірше закладаються, а ягоди стають дрібнішими. Лише щорічна послідовна обрізка кущів смородини забезпечить вам високий стабільний врожай протягом всього періоду вирощування ваших рослин. Розповсюджене упередження, що всі ягоди чорного забарвлення – це чорна смородина. Але це не зовсім так. Адже чорними можуть бути ягоди не лише звичайної смородини, а й також ягоди смородини золотистої, яка здобуває все більшої популярності серед садівників, особливо в південних регіонах нашої країни. От ми якраз знаходимося біля куща золотистої смородини. Зазвичай це кущ висотою близько двох метрів і навіть вище. Чим він відрізняється від смородини чорної? По-перше, відсутністю характерного запаху. По-друге, формою листків і їхнім забарвленням. Адже листки смородини золотистої восени набувають дуже привабливого червоного або червоно-оранжевого кольору. Крім того, цвіте золотиста смородина жовтими квітами. І якраз через це вона отримала свою назву. І останнє те, що плоди не скидають оцвітину і висять на гілках, схожі на маленькі ліхтарики. Чому ж саме в південних регіонах смородина золотиста здобуває популярність? Всі ми знаємо, що смородина – вологолюбна культура. Звісно, ви можете зі мною посперечатися і сказати, що на півдні ми можемо поливати наші рослини. Але проблема не лише в кількості вологи в ґрунті. Проблема в тому, що під час цвітіння смородини може бути дуже низька вологість повітря. І це впливає на фертильність пилку. Ягоди погано зав'язуються і урожайність достатньо низька. Смородина золотиста більш стійка до повітряної посухи і забезпечує нормальне зав'язування плодів та плодоношення. Ось такі у нас садові лайфи. Любіть свій сад, уникайте помилок, не ведіться на поширені стереотипи і нехай ваші рослини радують вас своїми плодами.